Вітаю! На термометру п'ятдесят плюс зашкалює. Він не зламався, ні. Це така в нас температура. На сонці, правда. В тіні зараз буде трохи падати, але, але квітень місяць двадцять п'ятого року плюс п'ятдесят. Що буде далі? О, знак питання. Ще й вдобавок немає дощів. Посуха страшенна. Все квітує. Але я берусь до роботи. Зараз покажу, що буду робити. А планую я провести реконструкцію свого ставочку. Не повністю всього, але що ось оця частинка, де йде у мене струмок. Я її два роки тому викладала ганчірки із цементом, але воно вже з часом все, бачите, порозлазилося, прийшло в непридатний стан. А банер, він не любить прямих сонячних променів. І щоб він не псувався, зараз у мене буде робота це все закривати. А закривати я, звісно, буду цементом. Суміш тут у мене три піску і одна частина цементу, і любий жидкий миючий засіб сюди, щоб не сідав. Звичайно, рукавички. І приступаю до роботи.
А далі було <laughs> літо, не було, а є, звичайно, таке саме спекотливе і жаркуче, як і квітень місяць, який був неочікувано. Чи це в нас вже буде постійно така спека. Як ви бачите, відео трохи виходить із запізненням, не трохи, а на три місяці, тому що були справи на городі та в теплиці. Як ви бачили попереднє відео, я вам розповідала, що в мене росте в тепличці. І тому зараз тільки вирішила його змонтувати і вже вам показати. Ну, тут я, як ви бачите, проводжу реконструкцію свого ставочку, а саме струмочка. Викладаю на цементну суміш, укріплюю вже, виходить, берег і декорую його. Під низ я ставлю сітку армуючу, щоб краще трималася цементна суміш. І потім висаджую там іще очітки, вони дуже гарно виглядають. Зараз вони вже вкорінилися, пішли у ріст.
От дивлюся на відео, яке все зелене і таке гарне. У нас зараз стоїть така сама спека, плюс п'ятдесят, в тіні сорок. Немає чим дихати. Трава вже вся повигорала, зеленого вже нічого немає. Оце тільки на відео така краса. Флокс он квітує. І на задньому плані травичка зелена, водичка тут іще прозора. Зараз від спеки вона дуже сильно цвіте. Я придбала біопрепарат. Хочу спробувати, е, запустю в ставочок і потім покажу відео, е, відгук, подіяв він чи ні, тому що я ж кажу, спека, кожен вечір поливаю, а воно, <laughs> бідне, все таке сохне. У нас центр України, Кіровоградщина, дивлюся інші області. Дощики перепадають, а в нас все повисихало. Я беру із водойми воду, щоб поливати, але це так, тільки на потрохи його рятую. Тут ось видно на відео я формую для очитків таку нішу. Туди я висаджу очитки, і вони гарно прийнялися і розростаються. Ось, як видно, сітка. Це сітка армуюча на штукатурку по наружі. Так, уже доробляю. Тут у мене ставочка вже, струмочка перетікає вже в ставочок водичка. Вон видно на відео вона ще прозора. Так, все за гарненько я його викладаю. На відео це пару секунд, а робила я його майже тиждень, <laughs> одразу вам скажу. Та ще робота. Тут уже беруся до головного водоспадик. Тут я тут зробила невеличкий. Ще все в чоботах, тому що вода була холодна. Зараз уже жара неймовірна, спека стоїть, в мене навіть трохи риба душиться, не вистачає, видно, кисню, хоча і фільтрується водичка, але спека, я ще раз кажу, тут уже доробляю. Я її просто руками формую, як видно на відео, заглажую, і вийшов такий струмочок і декор одночасно.
Роблю вже чистову обробку моєго струмка кам'яного. Роблю ось такі виїмки, тут буду саджати рослинки ґрунтопокривні, покажу. Знімати не буду, бо в нас дуже вітряно, і я поспішаю, і холодно вже. То показую частинку вже роботи. Ось мені ще стільки треба доробити. Зараз буду доробляти, а потім вже вам покажу готову.
Квітують німфеї і завершила я свою роботу. Ось так вона виглядає. Це буде вже надійно. Тут вже й посадила очитки. Тут в мене біжить водопадик такий невеличкий. Очитки посаджені, дуже багато бджіл. Такий острів плаваючий, он іще один плаваючий острів. Квітує німфея чорна принцеса. Така ось красивезна.